За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами, за високими наші прадіди жили в славному Яготині.
Тут, в самісінькому центрі, всім помітна іздаля, закарбована у мармурі вічна постать Кобзаря.
Мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли у ліцеї номер три.
Яготин – це не просто місто, а ще древніх людей земля. Тут місили ще анти тісто, без ніякого там Кремля.
Мономах протоптав дороги, по сухою човни плели, щоб здолати дніпровські пороги, брали зілля похід віщуни.
Наш ліцей – це не просто школа, що сучасних дітей навча, які вміють любити пісню, наші землі, річки й поля.
Наш курінь імені Ратушного славу предків гідно тримає.
Україна – це наша доля.
І у серці крилатий джура. Рій – наша назва.
Байдак!
Наше гасло.
Волю й славу України здобували козаки, захищали рідну неньку наші прадіди й діди. А тепер від нас залежить те, як будем жити ми. Ще не вмерла Україна, нехай згинуть вороги.
Вони віддали життя за Україну, за наше щасливе майбутнє.
Герої, які навчалися в нашому ліцеї.
Зусик Олександр,
Пілатов Владислав, Соломка Сергій,
Панкратов Віталій.
Слава героям!
Україні слава!
Тільки ми!
І тільки разом
Збережемо
свою державу, вільну, і багату.
сильну
Наш народ
не подолати!
Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ночі. З моїх предків хвалити Бога за волоком ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь і в спадок, як білу кіш. Мої предки були красиві, ворогам на подив і зріж. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Рій! Право! Руч! Рій! Струнко! Рій! Ходом! Руш!
І цупки, наче нить основи, крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали легені мої. Ох, і моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима. Мої предки були народом, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Їм належала ця земля.
Заспіваємо мовою єдиною, хай вона летить над Україною.